Які природні явища зачаровують та дивують вас найбільше? Веселка після зливи? Блискавки на нічному небі? Чи хмари аспаратус? Хай би яку відповідь ви про себе не дали, та існують такі явища, від яких кров холоне у жилах. Власне, з крові і розпочнемо. Уявіть собі, що ви йдете додому, над головою збираються темні хмари, які напружують самі по собі, і починається злива. Та щось у ній є дивне, бо ваш одяг стрімко набуває червоного кольору. З неба падає кривавий дощ. Ще з восьмого століття до нашої ери люди вже описували це моторошне явище. Потужні чи слабкі, короткочасні чи тривалі дощі червоного кольору. Кривавий дощ вважався передвісником чогось поганого, надприродним явищем. Та деякі все ж невтомно намагалися знайти природні причини такої зливи. Найдавніша згадка про кривавий дощ існує в Іліаді Гомера, де Зевс двічі викликав це явище. Одного разу, щоб попередити про важку битву. І віра в те, що червона вода з неба є поганою прикметою, простяглася аж до раннього нового часу. Більшість стародавніх авторів вважали червоний дощ битвами богів, але Цицерон, наприклад, пояснював колір дощу якоюсь земною заразою. Дехто вважав, що опади у вигляді крові з'явилися після випаровування тієї ж крові на полі битви. В ті часи люди ще не були знайомі з властивостями дистиляції. У середньовіччі продовжували боятися цього природного явища і вважали це передвісником катастрофічних подій у майбутньому. Писали: у Британії був кривавий дощ, і молоко та масло перетворилися на кров. І помер Лотер, король Кенту. Хоч це ніяк між собою не пов'язані речі, та ось такі збіги лише укорінювали людські забобони. Франкський історик Григорій Турський ще в п'ятсот вісімдесят другому році писав: на території Парижа з хмар пролилася справжня кров, яка впала на одяг багатьох чоловіків, які були настільки заплямовані, що вони з жаху зняли з себе увесь свій одяг. У середньовіччі кривавий дощ вважали передвісником чорної смерті, тобто чуми. А також це явище дуже часто згадували у церковних проповідях як застереження від аморального способу життя. Попри це, в шістнадцятому столітті з'явилися перші спроби вже нормально пояснити криваві дощі природними причинами. Французький письменник Ніколя Клод Фабрі де Пейреск був одним з небагатьох, хто припускав, що причиною кривавого дощу у місті Ексан-Прованс є метелики, хоч його здогадка не була вірною, та все ж заклала фундамент для усунення закорінілих упереджень. У стінах Берлінської академії почали проводити перші експерименти, намагаючись відтворити червоний дощ, змішавши пил, що містить залізо, з водою. Деякі вчені пов'язували кривавий дощ з плямами на сонці, Або ж з полярним сяйвом. До речі, перший варіант з пилом був недалеким від правди. Італійський вчений Джузеппе Марія Джовене був одним з перших, хто наблизився до правильного пояснення на початку дев'ятнадцятого століття. Коли кривавий дощ випав у тисяча вісімсот третьому році на італійський регіон Апулія, Джузеппе назвав цілком реалістичну причину – вибух вулканів Везувій або Етна. Або ж це сталося через перенесення певної речовини, що надходить з морського дна і піднімається з парами. Було й третє пояснення, що це всього лише пісок, перемішаний з водою, падає у вигляді дощу. За гіпотезою, червонуватий пісок принесло вітром з Африки. Ви можете подумати, а чому я за все своє життя жодного разу не бачив та нічого не чув про криваві дощі, наприклад, у прогнозах погоди. Насправді, людей, які вірили, що червоний дощ приносить ось такі погані вісті, можна зрозуміти, адже це вкрай рідкісне явище. За триста років з тринадцятого століття у Європі було зареєстровано всього тридцять випадків. З шістнадцятого століття за погодою стали слідкувати прискіпливіше, тому показник зріс до сімдесяти випадків на сто років. Та цього все одно дуже мало для вивчення. Літератури, як і інформації про кривавий дощ, дуже мало. Фото чи відео навіть у наш час майже немає. Про це явище знову заговорили, коли в дві тисячі першому році у штаті Керала в Індії після червоного дощу вулиці немовби потопали у крові. Кровавий дощ йшов з перервами кілька тижнів. Це чи не єдині реальні зображення явища, які я знайшла. Невеличка зупинка для того, щоб подякувати усім активним учасникам нашої затишної ютуб-спільноти, усім, хто ставить лайки і дивиться кожне нове відео. І, звісно, пише коментарі, адже я усі їх читаю. Дякую вам за вашу увагу, я її дуже ціню. І, звичайно ж, величезна подяка усім моїм спонсорам, які підтримують мій канал на платформі BuyMeCoffee та окремими донатами. Якщо бажаєте стати спонсором або підтримати мій канал іншим чином, ви можете зробити це ось тут або за посиланням в описі під цим відео. Наш мозок реагує на червоний колір як на небезпеку, логічно пов'язуючи його з травмами та кров'ю. То чому саме цей колір? Невже він дійсно якось пов'язаний з містикою? Та в наукових поясненнях немає нічого містичного та незвичайного. Дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року встановило, що причиною кривавого дощу в Кералі стали повітряні спори зеленої мікроводорості Трентополія аннулата. Ви можете їх побачити на корі дерев та на камінні. Надходження мікроводоростей відбулося через хмари над океаном. Та сама Трентополія за тестами Д Н К виявилася була з Австрії. Як це сталося, що вона перенеслася аж до Індії? Раніше вважали, що таким чином між континентами можуть розповсюджуватися лише гриби та бактерії, але не водорості. Та виявилося, що спори водорості з Європи були перенесені до хмар для їх розсіювання. Далі вони дрейфували через Аравійське море і, ймовірно, з мусонами потрапили до Керали. Іншою причиною червоних дощів все ж називають червонуватий пісок або пил, який захоплюється сильним вітром, піднімається на десятки кілометрів вгору і там змішується з хмарами та дощем. До речі, ось такий червоний або брудний, називайте як хочете, дощ іноді навіть прогнозують.
Найчастіше в Іспанії та Франції, іноді в Британії. Наприклад, якщо над пустелею Сахара рухається шторм у північному напрямку, він не лише принесе вищу температуру повітря, але й дощ, насичений пилом. Але так як пісок в Сахарі все ж неоднорідний, то й колір дощу може відрізнятися. Іноді це виглядатиме просто так, ніби ваше авто або ваші вікна облили багнюкою. Тому за більш моторошний та насичений червоний колір кровавого дощу все ж відповідають мікроводорості. Треба розуміти, що кривавий дощ – це не науковий і не метеорологічний термін, а просто розмовна фраза, яка зберігалася тисячоліттями. Можливо, ми за своє життя жодного разу не побачимо і не почуємо про це явище, адже дуже важко отримати таку концентрацію пилу або водоростей, щоб вода стала червоною. Взагалі явище, де дощі набувають різних кольорів від чорного до зеленого, іноді трапляються. Якщо б ви хотіли, щоб я зробила окреме відео на цю тему, залиште в коментарях набір смайлів вашого улюбленого кольору, наприклад, ось так. Якраз зможете підтримати мій канал таким чином. Що може бути страшніше торнадо, швидкої божевільної стихійної сили? Щось мені підказує, що вогняний торнадо все ж виглядатиме страшніше. Вогняний вихор виглядає так, ніби на землю спустилося пекло. Торнадо з полум'я, попелу та потоків вітру часто спостерігають під час лісових пожеж в Австралії та С Ш А. На відміну від кривавого дощу, піроторнадо, як його офіційно пропонують називати, не вивчали тисячі років тому. Про нього не складали легенд. Також його не вважали передвісником чогось поганого. Він, власне, і сам є тим поганим. Перші згадки та описи з'являються лише в дев'ятнадцятому столітті, адже такі торнадо часто супроводжують масштабні лісові пожежі, які стали можливими з розвитком людства та зміною клімату. Я не кажу, що раніше масштабних пожеж не траплялося, звісно, траплялися, але людина їх все ж таки масштабувала. В деяких частинах світу, в деяких частинах світу клімат стає сухішим та спекотнішим. Чому в деяких частинах світу, ви можете дізнатися ось тут. Для формування вихору необхідний, власне, сам вогонь та потужні висхідні потоки повітря, які можуть сформуватися над великим вогнем, який сам створює вітер. Тобто його утворення не схоже на звичайний торнадо. Зазвичай вогняні вихори мають висоту десять-п'ятдесят метрів та ширину кілька метрів. На щастя, живуть такі вихори зовсім недовго. Колись я розповідала про один проєкт, де використовували величезні вогняні метеотрони для того, щоб створити висхідні потоки повітря і в майбутньому викликати дощі. Якщо ви пропустили цей випуск, обов'язково подивіться. Там ви почуєте про ще два мегапроєкти, які мали на меті змінити клімат нашої планети повністю. І не забудьте зазирнути в мій Telegram-канал, де я розповіла про ще декілька моторошних погодних явищ. Звісно, трапляються по-справжньому страховидні винятки. Якщо швидкість висхідного вітру буде понад двісті кілометрів на годину та зберігатиметься більше двадцяти хвилин, то торнадо може вирости до одного кілометра заввишки.
Звісно, найбільша шкода полягає у розповсюдженні пожежі, адже вітер піднімає палаючі гілки та стовбури дерев заввишки до п'ятнадцяти метрів, які сам вихор і вириває. У тисяча вісімсот сімдесят першому році ось такі вогняні вихори різних розмірів спостерігалися в різних куточках С Ш А, адже рік виявився посушливим. Відома пожежа Пещіхо у штаті Вісконсін призвела до знищення шістнадцяти громад, майна та лісу на сто двадцять два мільйонів доларів, якщо рахувати на сьогодні. Під час цієї пожежі громаду Вільямсонвіль повністю спалив вогняний вихор, а ця територія зараз є парком торнадо. Вогняні торнадо можуть бути жахливими самі по собі, але іноді вони є наслідком чогось значно страшнішого. тисяча дев'ятсот сорок третього року вони виникали під час пожеж, спричинених бомбардуванням міст, зокрема і ядерним бомбардуванням Хірошими і Нагасакі. Щороку увесь світ чує новини з Австралії про масштабні пожежі під час сухого сезону. В Канберрі в дві тисячі третьому році ось такий величезний вогняний вир був задокументований вперше, тобто знятий на камеру. Джерела вогню були спричинені блискавками, а швидкість вертикального вітру від пожежі досягла ста п'ятдесяти кілометрів на годину, що приблизно дорівнює урагану п'ятої категорії. Лише через десять років після цього випадку явищу дали класифікаційну назву – піроторнатогенез. Вогняний вихор лякав та дивував одночасно. Температура повітря піднялася до тридцяти восьми градусів. Диму було стільки, що здавалося зараз ніч. Австралія – рівнинний та сухий материк, місцями з густою лісистістю. Все це спричиняє найруйнівніші сезони пожеж на землі. Кажуть, що зараз Земля не та планета, якою ми її умовно знайшли. Це нове місце, планета вогню з атмосферою, яка з кожним роком стає сприятливішою до горіння. Вогняний торнадо, мабуть, є одним із найдраматичніших проявів лісової пожежі. Видовище дійсно вражаюче, та чи хотіли б ви його побачити, знаючи наслідком чого він є? На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що додивилися. Залишаю вам цікавий плейлист і побачимося вже зовсім скоро.